Першим ділом хочу поставити новий акумулятор. Я вже забув, якого це їздити з нормальним акумулятором, який завжди заряджений. Моєму попередньому акуму було п'ять років, навіть вже більше. І перших два роки він служив вірою, правдою. Потім я пішов служити в армію, він стояв. Дідусь його підзаряджав трохи, ну але все одно то дешманський акумулятор, який штатно йде, кислотний. Та йому настала срака. Хоча ще п'ять місяців назад я на ньому їздив, і він тримав заряд буквально там півгодинки. От, тобто я поїздив, від генератора він зарядився, і ще півгодинки він там заряд тримав, а потім все, чуф, і мертвий. Набридло мені оце копати мотоцикл постійно, мучитись, світло все горить, ну всі прибори, які на мотоциклі, тобто електроніка, вона працює некоректно, коли нема акумулятора, тому що все йде від генератора і воно мерехтить, та то не їзда. Акумулятор шістсот п'ятдесят гривень, гелевий. Жінка сказала, що на нього нема гарантії, тому що, ну, буду з тобою чесною, він в тебе попрацює рік, максимум два. Попробуємо. Скільки він попрацює, я не знаю, може більше. Я дивився відоси, купляю ці гелеві акумулятори, в когось живуть і більше двох років, в когось менше двох років. Це, мабуть, як повезе, можливо, від експлуатації залежить. Ще вона говорила, що дуже важливу роль має релюшка. І тут я повністю з нею згідний. Якщо в тебе релюшка погано вирівнює струм, то, звісно, акумулятору настане срака дуже швидко. Ого, засмоктало. Ключик на вісім. Відчіпляю мінус. Іржі нема. Я тоді як зачистив, то відтоді все супер. Та й файно. Залазить супер. Ого! Ніби додому заліз. <laughs> Ось такий в мене є гумовий чохол. Я його вирізав з камери і, і зі стрічкою чорною скріпив, перемотав. Просто і сердито. Ставимо плюсик. Ха, такий довольний, я просто не передати. Щасливий, блін. Я так люблю крутити щось там в мотоциклі собі, ставити, обновляти. Дуже кайфово. Звісно, коли ламається мотоцикл, не люблю, але щось там крутити в ньому люблю.
Є. Струм є. Супер. Зараз попробую запустити з електростартера. Є. Невже, невже я не буду його тепер копати? Я дуже, блін, чесно, от акумулятор — це таке щастя. Просто хто їздив довгий період без акумулятора, як я, <laughs> той мене зрозуміє, що коли ставиш собі акум, це таке полегшення життя просто не передати. Ставлю кришку і міняю шланги паливні і фільтр. Під одним з моїх попередніх відео мені людина написала, що моє світло є неправильним, тому що воно є розсіяним і таким чином воно сліпить зустрічний транспорт. Я повністю з цим коментарем згідний, і їздити з такою лампочкою є неправильно. Чомусь я не подумав про це, коли її купляв і встановлював. І я розумію, що це є ненормально, хоча воно ніби не сліпить. Коли їдеш на ближньому, воно не настільки прям б'є в різні сторони, тобто все одно є більш-менш якась світлотіньова межа, але вона не така чітка, якби мала бути по-правильному, і в будь-якому випадку якісь засвіти все-таки йдуть в зустрічний транспорт. Ставити якісь інші лампочки, ну, не знаю, мені здається, це не варіант. І є один ще такий вихід з цієї ситуації – це повністю замінити всю фару. Я давно про це думав, але це досить дорого. І я завжди відкладав це, цей варіант. Но прийшов час, і я собі все-таки купив офігенну фару з аліекспрес, тому що, як то кажуть, скільки того життя, щоб собі шкодувати, тим більше таку річ, яка є потрібною. Світло на мотоциклі – це дуже важлива річ, коли ви їздите в темряві, це впливає на вашу безпеку, комфорт. І їздити з поганим світлом не потрібно. Якщо у вас погане світло, зробіть все можливе, щоб це виправити і у вас було нормальне світло. Бо потім, коли щось з вами станеться, от, будете дуже шкодувати, що не потратили якихось там пару гривень і не зробили собі нормальне світло. Я так одного разу повертався з рибалки, в мене було тоді ще взагалі дуже погане світло, навіть лампочка штатна стояла, оця лампа накалу.
Я їхав, а спереді мене мужик на конях. Ну, фіра, фіра і спереді кінь. Все, що в нього було, це один нещасний катафоп ззаді. Темрява, траса, взагалі нічого не видно. Я не знаю, скільки було метрів до нього, може двадцять метрів, може менше, коли я його помітив. Їхав я, звісно, не швидко, кілометрів шістдесят плюс-мінус. Я просто не очікував, що взагалі спереді мене щось може їхати. Його не було видно. І в останній момент я встиг загальмувати, чуть не вписавшись прямо йому в того воза. А якби в мене було нормальне світло, яке би гарно світило далеко, з правильною світлотіньовою межою, такого б точно не сталося. Тому ось така фара має давати просто ідеально світлотіньову межу. Фара має вісімдесят ват, що багато, дуже багато. Не знаю, як мій генератор відреагує на це з часом експлуатації такої фари. Но я надіюся, з ним буде все гаразд. В подальшому планую поміняти всі лампочки накалу на мотоциклі на діодні, тим самим зменшити нагрузку на генератор. І тоді я думаю, що з цією фарою я зможу абсолютно спокійно їздити, не переживаючи, що мій генератор <laughs> дуба вріже. Для початку треба зняти фару. Тут все дуже просто. Відкручуємо два шурупа, витягуємо саму фару. Є. Тут багато проводів. Спочатку я ще не буду відрізати провода, а попробую відкрутити саме кріплення і подивитися, чи ось це кріплення з аліекспресу, яке вони дають в комплекті, підійде. Бо я зараз як пообрізаю, а воно не підійде, <laughs> що потім назад скручувати. Тут з цими проводами просто жесть, що робиться. Попробую їх витягнути трошки. О, все супер. Є. От такі отут жгути проводів. Попробуємо приміряти цю тарілочку. Тут дирка така мала для проводів, вони я сюди точно не запхаю. Прийдеться болгаркою попрацювати, але нічого. Так воно не лізе, значить пробуємо через перехідники. Зараз ставлю кріплення, вушка спеціальні, до яких має чіплятися корпус фари. Приблизно має бути. Тута буде. О!
Ні, то все буде добре. Все буде супер. От тільки ця маленька дирочка. Ось такі кріплення. От вони. Це штатне кріплення, до якого чіплялася фара. А ось це нове кріплення з аліекспрес. Я його стягнув. От тут тримається добре. З цієї сторони точно так само. Болгаркою отак от пообрізав і ізострічкою заізолював, щоб воно часом не порізало мені проводку. Ось так зсередини, тут вже відклеюється. Треба обрізати проводку від цієї фари. Є. Все. Фару я відрізав повністю. Ось так. Я її собі заховаю. Хто його знає, може та й колись пригодиться. Хочу підключити сам перехідник для того, щоб попробувати, чи взагалі оця нова фара працює. Розізолюю всі ці провода для того, щоб можна було з'єднати з ось цим перехідником на ГАЗ чотири. Ось так я розізолював ці провода всі, які мені потрібні, і буду їх скручувати таким колхозним методом, але головне, щоб воно працювало. Давайте дальній з дальнім. Ось так перемотаємо, скрутимо. Є. Білий – це ближній, і він буде зеленим. Жовтий – це маса. Маса в нас зелений. Габарит буде прикручуватися вже там до самої фари, там є вихід. Зараз попробую підключити фару і перевірити, чи вона взагалі працює. Чи мої старання не є намарними, бо я тут вже такого наробив, що дорога назад буде довгою. Два провідка, один червоний, інший зелений. Якщо я не помиляюсь, червоний – це жовтий габарит, а зелений – це білий габарит. Зараз ми перевіримо це методом втику. Я забув, у мене підключено до дальнього додаткове світло. Я зараз відключу плюс додаткових фар, тому що в мене моє додаткове світло стояло на дальнє. Тобто, коли я вмикав дальнє на фарі, то автоматично вмикалося і додаткове освітлення. Но тепер я хочу це переробити і зробити через замок запалювання і поставити кнопку на кермі. Ну це вже в подальшому. Зараз я просто відключу ось це додаткове світло, щоб воно мені не заважало. Я тут, звісно, так намертво це все поскручував, що його дідько не розкрутить. Найхвилюючий момент сьогоднішнього дня. Я все підключив, все готово. Фух, так, габарит, габарит. Габарит тута. Ну що ж, давай. Блін, не включилося. Ага. Ну, ближній є. Ох, як лупить. А дальній? І дальній є. Ох, офігеть. Так, це все працює. А от габарит чомусь ні. Я знайшов причину, чому не було світла. Це просто я е, лунтик переплутав провода і підключав не той провід, який треба. На габарит йде два провода, коричневий і зелений. Я думав, що плюс це зелений, а як виявилось, плюс це коричневий. Ну, фіг з ним. Головне, що воно працює. Це не важливо. <laughs> Головне, що працювало. Пробуємо в зелену, в зелений провід. Жовте. Вау! Отаке я хочу. Офігеть, як воно гарно виглядає. Жовте, а в, якщо в червоне, то біле. Блін, ну жовте атмосферніше виглядає. Так, атмосферно. Тупо ретро. Все, запихую по-любому в це зелене, щоб було жовтим. Треба поставити корпус фари, пропхати туди всю проводку, все гарно поскручувати, заізолювати. І потім в кінці вам покажу, як я це все підключив. Можливо, хтось теж собі захоче поставити таку фару, йому буде цікаво. Щоб ви розуміли, я передивився декілька десяток відео, щоб зрозуміти, як це все зробити. Я би хотів просто в одному своєму відео донести всю цю інформацію, яку я набув з цих декількох десятків, і щоб ви, коли переглянули моє одне відео, зрозуміли все те, і вам не прийшлось дивитися і тратити стільки часу, скільки затратив я. Пропхав всю свою проводку, все тут чітко, залізло, прикручую. Позаізольовував я вже всі контакти. Мінус жовтий заізольований. Ось він в мене до мінуса причепився. Далі йде білий провід, це є ближній, ось він, фішечка зверху. І ось цей провід, це є дальнє. Він йде до синього провода, ось, до дальнього. Габарит підключений до коричневого провода. Ось він габарит, зелений провід, оранжевий габарит. Ось так я це все підключив. Зараз запихаю маму в тата. Оп! Все чітко, ще раз перевіряємо, чи все працює.
Вмикаю запалювання. Так, повимикаємо. Габарит працює, ближній працює, дальній працює. Ну, я хочу ще собі підключити своє додаткове світло. Ось така кнопочка. Тут є три контакта, два білих і один жовтий. Це на двісті двадцять, мені сказав продавець, цей контакт мені не потрібний. Мені потрібні ось ці два контакти, які є плюсовими. Хочу вам показати, як я підключив своє додаткове світло на замок запалювання. Ці два синіх провода — це є два плюса від додаткових фар. Їх я з'єдную з одним із плюсів, який виходить з вимикача. Це не принципово, тому що тут два плюса і ви можете приєднати до будь-якого, який вам подобається. Ось цей плюс від вимик-, вимикача до двох плюсів від додаткового світла фар. Наступний білий провід, ось цей от, від вимикача, другий провід, я втикаю в ось таке от з'єднання. Це є замок запалювання. Як знайти ось цю фішечку замком запалювання? Та дуже просто. Ви ось так от дивитесь під мотоцикл, і можна побачити, що ось цей от провід, він виходить від замка запалювання. Ви по ньому проводите пальцем, проводите, проводите так от вниз і шукаєте його, де він виходить. З нього виходить чотири провода. Чорний з білим, червоний, зелений і ось цей чорний, чорний провід, який нам потрібний, в який я і ось приєднався. Ось ці два провода, які виходять з додаткових фар, два коричневих провода, вони є мінусом. Приєднав їх до зеленого провода, ось зелений провід, який колись ішов до габарита. От раніше до габарита йшло два провода, коричневий і зелений. І ось оцей зелений провід, він є, до якого я приєднав два коричневих. Тут в мене є кнопка. Я нажимаю на кнопку, і воно буде вмикатися. Оп!
Увімкнулось. Ще один момент, з яким я хотів з вами поділитися. Якщо ви будете купляти собі таку фару, коли вона вам приїде і її треба буде скласти в цю рамку, вам в комплекті дадуть ось такі штучки, і їх треба буде порозгинати. Оце вушко йде наверх, а ці дві шпилячки заганяються під, під рамку. Чому ділюся цим? Тому що для мене це було трохи проблемою, я ніяк не міг розібратися, як причепити ось цими скобами фару до цього обода. Приїхав я знову на дальній пляж. Хто дивився моє попереднє відео, той пам'ятає, як в кінці відео я теж приїжджав сюди і проводив тест світла. Зараз хочу зробити те ж саме, тільки вже з новою фарою. Чесно вам сказати, світить вона просто неймовірно. Зараз увімкнений габарит. Вмикаю ближнє. Ось це ближнє. <laughs> Я... <laughs> Габарит ближнє. Зараз увімкну дальнє. Ось це дальнє. Це ніби якась електропідстанція. Як воно світить, я, я в захваті. Я вивів на тумблер, на руль, додаткові свої фари. Ну це взагалі жесть, це ніби білий день настає. Бух.